Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Сись рік я вже дуже много виклала ролику із полуницями. Получилося, що не заплановані, так як ото відео я перемонтувала, які були заблоковані із прошлого року. І осталося в мене ще одно відео, один всякий ролик варення із цілою полуницю. Получається дуже смачне варення, таке, цілі там ягоди в ньому, якби в такому, таке як мед получається, воно, ота консистенція вже тої юшки. В общем, дуже смачне. Підходить теж хоч до чого, до хліба, просто до чаю, до оладію, до блінчику, ну, в общем, хоч до чого. Готується дуже легко, просто, а виходить таке смачне, ароматне, е, таке, як, такий файний колір має варення із цілими ягодами, з цілими полуницями. Так що лишайтеся на каналі і будемо разом із вами готувати дуже смачне варення. Тут у мене суть ягоди. Я їх помила у пару водах, мию їх сяк із хвостиками, аби не набрали лишньої води. Далі обрізаю ножом і получаються сякі чистенькі ягоди. Тут у мене є один кілограм ягод полуниці. Висипаю туди сімсот грам цукру і акуратно перемішую, так, аби не пошкодити ягоди. Так як і все в нас варення таке, що ягоди будуть цілі. У мене вже є дуже много варіантів, але викладую ще і сякий. Тепер лишаю їх, аби вони сяк стояли, так, аби вони пустили сок. І все їх десь треба періодично помішати, аби ся цукор розтопив, а ягоди пустили сок. Коли вони пустили сок, цукор розчинився, переливаю їх у горниць. Вони у мене постояли там буквально, я знаю, ну, може на два-три часи і все. Тепер сяк у горшкові кладу їх на огонь. І сяке варення вариться якби у три прийоми, за три рази. Кладу їх, коли вони закиплять ягоди, полуниця, і найкипить на середньому огньові рівно сім хвилин. Особливо, коли буду варити в перший раз, у другий раз, на ягодах робиться піна. Пінку зверху я акуратно збираю, або ложку можу ото збирати, або о, таким якоюсь шумовку, як ми кажемо, я збираю ложку. Робиться воно легко.
І все. І сяк воно має кипіти руно сім хвилин. Перший раз. Далі, коли ся воно проварило перший раз, кладу їх, аби вони застили. Коли повністю застинуть ягоди, опять кладу їх варити в другий раз. І теж на середньому огньові е, будуть варитися е, сім хвилин. І це вже я кладу у третій раз. Дивіться, вже ягоди такий став май колір, май насичений, май темний. І вже у останній раз, коли ся будуть вони варити, вже ся там пінки і не робить на них. І теж так само сім хвилин я буду варити. Дуже важливо, що треба, аби ягоди, коли ся ви зварили перший раз, або вони повністю застили. У другий раз сте зварили, опять повністю застили, і так три рази по сім хвилин. І таке виходить варення. Таке дуже ароматне, ягоди ся там не розвалюють, не розварюють, а й держаться файно цілі. Так що, якщо хочете іменно сяке, варіть собі сяке. Готове варення розливаю у стерильні баночки. Обов'язково мають бути банки стерильні. Я їх або запікаю у духовці, або просто можна на пару, або у мікроволновці. Ви собі можете стерилізувати своїм способом, як ви то робите обично. І закриваю варення теж стерильними кришками. Закриваю його нараз, чим я розлила у баночку. Сяке горяче, так як воно там рідке, і зато я його закриваю нараз. Бо обично, коли воно має густе, та можеш почекати, бо воно мало зверху, якби воно притугло, так мало, чуть-чуть подзастило, та так можеш закривати. А можеш нараз і горячим. А іменно це я закриваю нараз горячим. І все, варення готове. Подивіться, яке файне, дуже ароматне, насичений такий смак літа. Я думаю, що полуницю всі люблять. І дуже легко собі приготувати сяке варення. Бо то ви поклали раз це зварило, далі, доки воно застиває, ви собі другу роботу робите. І так воно якось і незамітно, по сім хвилин за пару раз. Можна навіть варити і по десять хвилин, воно туди буде май густе. Я, мені якраз нормально, іменно коли варити по сім хвилин. Якраз таке воно туди, ота якби юшка всередині, воно ні густе, ні рідке, таке якраз нормально. Ну на другий день вже воно і май загусне, то та юшка, така май доста стає густа, що май довго і не гія варити. Може, когось іще має ягоду полуницю, бо може це вже й запізно викладувати всякий ролик, бо я вже просто подумала, що ще в нього встав один, та я спомнила, що когось від мене просив. Та я думаю, що ну, можете собі ще закрити. Аж немного на пробу можете зробити хоч так, як я робила з одного кілограма, на пробу, чи вам ся полюбить. А думаю, що ся вам полюбить.
Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і піддержуйте український YouTube. Натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нових смачних і цікавих відео. І по можливості, будь ласка, поширюйте мої ролики у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!